Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку композитори і музиканти Дмитро і Сергій Радзецькі. Вітаємо вас в етері. Привіт, привіт.
Вітаємо.
І ми будемо говорити, вітаємо.
Вітаємо, слава Україні!
Будемо говорити про ваш світовий тур Our Path of Freedom, так, НАШ ШЛЯХ ДО СВОБОДИ. Що це за ідея, що це за музика, яка війшла в цей тур? Хто учасники, які міста і яку ідею ви хочете пропагувати, так, цим туром, своєю музикою, напевно ж, якимись своїми емоціями, думками, які будуть озвучені зі сцени? Це насправді дуже цікаво, дуже актуально, і розкажіть про це.
Мгм. Е, наш колектив RADZ – це наше, можна так сказати, тандем з братом Сергієм. Я Дмитро, це Сергій. І, м, ще з минулого року, коли, м, е, почалося, е, вторгнення, ми приблизно з травня по, е, жовтень робили періодичні гастролі в Європу для, з основною ідеєю популяризації сучасного українського мистецтва, е, м, збору коштів для підтримки України, українців, е, З С У і так далі, так далі, так далі, в різні фонди. Ось, і з цього року, е, ми зробили, можна так сказати, старт такого нашого проекту, який так і називається «НАШ ШЛЯХ ДО СВОБОДИ», Our Path to Freedom, в який, е, по суті, стартував з релізу, е, композиції такою самою назвою дев'ятнадцятого січня. Е, і це була композиція, над якою, по суті справи, ми працювали увесь рік з самого початку війни, тому що вона нас дуже надихала. Ця мелодія, ця музика для нас вона була дуже якоюсь дуже важливою. І все-таки нарешті ми її реалізували, презентували. І ідея цього була в тому, щоб за-, залучити до її запису, до цієї пісні якомога більше різних музикантів, і українських, е, це були музиканти із, е, Океан Ельзи, і Антитіл, і Друг мій Грузовик, і, е, світових зірок, це були музиканти, які, м, е, грали в Genesis, Roxy Music, е, продюсери останнього альбому Pink Floyd. Е, тобто це такі зірки, прям зірки-зірки сучасної арт-рок, прогресів рок-музики. Е, і саме в рамках цієї пісні ми реалізували збір коштів на підтримку культурної спільноти України. І це збори були і музичних інструментів, обладнання для постраждалих музичних шкіл Ірпіня, Гостомеля. Е, тобто це все, м, Бородянки, це ми все от реалізуємо в рамках цього проєкту. І ось саме зараз вже в липні була перша частина, і зараз друга частина цього туру. Е, зараз ми поки що це країни Європи. Е, і ми так само в цьому турі виконуємо цю пісню. На екрані у нас грають ці зірки, а ми решта гурту граємо разом з цим записом. Тобто це такий інтерактив, медіа, медіа, інтерактив.
І збираємо так само кошти для цього самого проекту Our Path to Freedom.
Хочу додати?
Е, ну, можливо, я просто додам і нагадаю, що у нас, е, якраз таким чином через, е, візуалізацію на екранах, е, на концертах, е, долучаються до нашого виступу ті ж самі зірки Стів Хакет, е, Філ Манзанера і Адам Хольцман. І це, м, коли глядачі бачать на сцені поруч з нами, хоч і в віртуальному вигляді таких зірок, вони ще раз нагадують собі і нагадують своєму суспільству, де ми в Європі виступаємо, е, що привернення уваги до України – це не в минулому, це постійно, і ми зараз цим і займаємося, тому на майбутнє треба не забувати, що підтримка України, вона всеосяжна і вона дуже важлива саме для українців.
Дуже важливо і здорово, що ви робите цю роботу, так, як професіонали, як музиканти, кожен на своєму місці. Шлях до свободи, що це для вас? Це, ну, це гарні слова насправді, так? Але які кроки ви бачите перед усім в цих словах? Які дії?
Зауважили стосовно кожен робить свою справу. Ось, м-, мабуть, все-таки в цьому такому простому вислові, але тут багато чого можна сказати. Тобто кожен повинен максимально долучатися, робити свою справу не просто тому, що це твоя справа, а тому, що тобі треба її робити максимально якісно, покращуватись, тому що кожен саме вкладається ось в цей шлях до свободи, в нашу перемогу. Е, і ось ми, як музиканти, ми, в принципі, і обрали цей свій шлях, тобто, оскільки ми можемо через мистецтво, через культуру щось розповідати, то у нас це виходить найкраще, тому ми цим і займаємось. Тобто ось, як можна так, можна так сказати, що це, мабуть, і є таке гасло, що кожна людина повинна максимально робити все можливе, що може, ось своє, що, все, що в наших руках, так би мовити.
І якщо, можливо, <clears throat> до війни всі виступи, всі концерти, ну, вся творчість, вона була узагальнена якимись, ну, чинниками, там, реалізувати себе, реалізувати свої ідеї, там, якісь нові проекти. Зараз кожен виступ, створення кожної пісні, кожний концерт, кожна гастроль, вона вся спрямована саме на підтримку України, на підтримку якихось фондів. І навіть просто, ну, що інколи трапляються концерти, які не приносять взагалі фінансової якоїсь винагороди, але тим самим вона, вони спрямовані на те, щоб підтримати українців, які виїхали, нашим спілкуванням з ним, мотивувати їх після війни знов повертатись в Україну. І так само всі концерти відбуваються, якщо це публіка європейська, так само ми постійно розмовляємо і до концерту, і е, через творчість розмовляємо зі сцени, і після концертів у нас багато диспутів, багато всяких розмов стосовно поглядів. І ми тут також наша велика місія доносити цю інформацію про Україну і глядачам, і просто слухачам на концерт.
Так, насправді це було наступне питання, бо дійсно цікаво, у вас уже пройшли деякі концерти, так, з цього туру. А, яка реакція людей, чи повні зали, з якими питаннями, можливо, вони до вас підходять, з якими месенджами, так, що вони хочуть почути від вас і щоб ви почули від них?
Тут дуже залежить від е, контингенту публіки, яка збирається, і, ну, місто, і суто формат е, цього заходу, да, вік глядачів, е, слухачі, які відвідують, і просто їх настрій.
Вік.
Е, можна зауважити е, таке спостереження, ну, не дуже вигідно для нас, що трошки поступово інтерес для цієї ситуації в Україні, він спадає. Це е, зазначається навіть і в тих донатах, е, які глядачі роблять, і по кількості глядачів, які е, завітають на наші концерти. То е, трошки і тут же наша е, включається якась е, ну, така риса, що треба щось вигадувати, щось доповнювати у свій виступ, вносити якихось зірок до наших сетів, е, якось відбуватися це, щоб знову і знову нагадувати і повертати увагу до України, що ще війна не закінчилась, і підтримку українців і України е, припиняти в ніякому разі зараз не можна. І ось наша така, ну, особиста і творча мета про це постійно нагадувати, що ще війна йде і ще триває, і ось ми нагадуємо вам е, про цей факт. І так само наші славетні З С У захищають і вас таким чином війною в Україні.
Так, хлопці, насправді це, це дуже серйозно, це важливо, це актуально. Розкажіть про свій творчий шлях. Ви професійні музиканти, так? Тобто зараз багато аматорів, які здорово, що український контент наповнюється, це, це чудово, але ви ті люди, які мають професійну освіту. Розкажіть, от з чого ви починали, про свій шлях, можливо, хтось із ваших, можливо, ну не просто так приходить талант людині, так? Тобто це, напевно, якісь там генетичні, можливо, речі, зацікавлення кимось із рідних, наприклад, так? Чи якоюсь музикою, як молодь, так, діти зазвичай закохуються в когось із виконавців, хочуть бути схожими. От хто ваші були ті люди, в кого ви були закохані в дитинстві і в юності, кого ви слухали, ким надихалися? Розкажіть, розкажіть про свій творчий шлях.
Ну, у нас е, так сталося, що творчий шлях і у мене, і у Дмитра почався ще з моменту народження, тому що ми народились в сім'ї викладача і композитора Юрія Радзецького. Він викладає в консерваторії в Дніпрі зараз. І суто він нас всьому і навчив, і з самого дитинства, і тією великою фонотекою, що він слухав музику, Як ми постійно згадуємо, ця музична різножанровість і всебічність поглядів у нас суто від тих пластинок, тих платівок, які ми слухали ще з дитинства. Тому що ми сьогодні слухали Емерсон, Лейк і Палмер, Кінг Крімсон, на наступний день Хіндеміт і Вівальді. І ось ця велика база, вона якось все-таки десь у юності почала вже реалізовуватись в нашій власній композиції. Наш дует, ми грали вдвох ще з самого дитинства, робили невеличкі концерти в родинному колі і вже мріяли про якісь гастролі спільні і наявність на сцені не тільки нас, а щоб нам допомагала велика кількість музикантів. І, в принципі, все це ось даним чином реалізується вже от в нашому дорослому віці, ці, ці гастролі і концерти.
Да, ну у нас, в принципі, у нас у обох <clears throat> класична освіта, саме як класичні гітаристи, але ми, в принципі, отримавши цю освіту, ми постійно мріяли про якісь експерименти, пошуки, тобто не можна сказати, що наша класична освіта – це якась була формальність, абсолютно ні. Але це дало нам дуже багато важливих речей, розуміння важливості взагалі класичного, класичної музики, класичної освіти. І так само дало ще й поштовх для індивідуального розвитку, індивідуального пошуку, що дуже важливо, і, можливо, ось саме найважливіший наш, так можна сказати, творчий стрибок відбувся саме ось з моменту, коли ми вже отримали класичну освіту і почали шукати щось своє. Це було і на концертах, це було і в студіях, це було і вдома. Наші інструменти, які ми для себе придумували, купували, винаходили. Тобто це такий наш процес, дуже індивідуальний, дуже особистий, який, звісно, зрозумілий і цікавий, звісно, тільки нам, але наша задача все-таки навчитися, неважливо на якому інструменті, важливо донести до слухача музикою наші ідеї, щоб він відчув те, що відчуваємо ми, те, що ми хочемо сказати. Ось це ось наша основна.
Хлопці, ну дивіться, треба, я думаю, що порадити нашим молодим, особливо виконавцям, чи це дійсно важливо, чи, чи потрібна їм та музична освіта, якщо вони вже, наприклад, певний вік пройшли, так, вони вже там не школярі, можливо, студенти, а дуже мріють і хочуть займатися музикою. От що робити таким людям, які відчувають дійсно в собі талант і велике бажання, посил до того, щоб займатися музикою, от що б ви їм порадили?
Від себе сказати, оскільки в мене вже вісімнадцять років викладацької діяльності, я займаюся з дітьми, з підлітками, з дорослими гітарою, і не, не тільки класичною, а й електро, і тобто все, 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 що хочуть вивчати на гітарі.
Я бачу таку річ, що да, освіта як такова, тобто це не обов'язково там може йти мова там про диплом музичної школи, училища або вищого навчального закладу, це вже хто як для себе яку мету ставить, але освіта і самоосвіта, і саморозвиток – це дуже важливо апріорі. І тобто є речі, без яких, в принципі, неможливо якісно займатися музикою, можна просто вивчити якийсь мінімум і тільки в цьому мінімумі працювати. І дуже часто я бачу таку проблему, що через те, що вивчено і людина, музикант, знає занадто мало, він в якийсь момент просто впирається в стіну і не може навіть розвиватися, і починає аргументувати це тим, що типу мені, мені не дано, це не мій, не мій жанр або що ще. А насправді людина просто мало вивчила. Тому тут, можливо, основний критерій – це постійно щось вивчати. Ось просто постійно, постійно слухати різну музику, постійно читати навіть щось таке дивне, на перший погляд, що може не, не здатися е, при, таким, те, що можна застосувати в сучасній музиці, почитати, повивчати щось старовинної музики, бароко, ренесанс. Якісь ідеї можуть з'явитися. Тобто це такі речі дуже-дуже суб'єктивні, дуже ін-, інтимні, спеціалізовані, але головний нюанс – це постійно щось вивчати. А далі вже може у людини і буде бажання почати це вивчати з вчителем, а потім і в навчальному закладі. Тобто це така цепочка, яка постійно-постійно одне за одне цепляється і одне за одне призводить. Тут головне просто не зупинятися. Ось це така, можна сказати, моя індивідуальна порада, яку я сам зі своїми учнями постійно про це говорю. Можна так навіть сказати, в педагогічному плані наполягаю на цьому.
Ну, від, від...
От проходить та лінія, так, та межа, коли ти наслідував, а потім ти приходиш вже до свого власного. От як це відбулося у вас і як це відбувається взагалі, на вашу думку, у інших? Тобто так, це дуже індивідуальний такий шлях, перестати наслідувати, стати собою, так? Але чи він довготривалий? І от що спонукає до цього найбільше?
Ну, ось я можу процитувати е, художника Сальвадора Далі, який яким, якимось чином зазначив, по-моєму, в щоденнику одного генія, е, що спочатку треба навчитись малювати як старі майстри, а потім вже починати шукати і реалізовувати себе. Ось, можливо, за таким чинником ми так само рухались, ми отримали вищу музичну освіту, а потім вже просто коригували свої дії, свою творчість, свою музику під свій власний внутрішній музичний світ. Ось. А музична освіта, вона просто нам, ну, дуже допомагає реалізовувати всі ці штуки. Тому от навіть ми якраз за рік до початку війни почали створювати величезну рок-оперу «Тарас Бульба» в Україні. І якраз дуже нам допомогла саме знання оркестровки, партитур, як це все робити, на які інструменти все це розподіляти.
Так само можна цими знаннями оволодіти і не навчаючись в музичному закладі. Але тут має бути величезне бажання оволодіти цими знаннями. А як це в консерваторії або по відеоуроках, або в частних якихось закладах, це вже питання друге. Головне – бажання.
Да.
Ви використовуєте зазвичай живий звук, правильно, живий звук живих інструментів. Чи усучаснюєте якось ви їх, чи ви додаєте електронну музику? От цікаво взагалі, як відбувається. Ми наприкінці покажемо відео, так, ми ще розкажемо про нього, тобто буде можливість познайомитися нашим глядачам і слухачам. Але цікаво, чому от ви вибрали саме такий формат і чи будете ви його якось змінювати з часом?
Дуже часто відштовхуються від просто жанрової політики, тому що ось ми дуже, дуже активно чуємо саме в тих мелодіях, в тих аранжуваннях, які ми створюємо. Ось це буде грати цей інструмент, цей, цей, цей. І далі вже намагаємося це відтворити в реальному звучанні, реальними музикантами. Е, якщо є необхідність як якусь фарбу використати, якісь електронні, е, суто електронні звучання, ми шукаємо ці електронні звучання і використовуємо. Тобто тут інструментарій – це з одного боку е, наші смакові елементи, просто так, просто дуже просто і суб'єктивно, просто смакові вподобання. Е, і е, з другого боку це просто бажання використовувати певні фарби, певні е, тембри, е, жанри, звуки, які нам подобаються для того, щоб намалювати цю картину або цю картину і так далі. І так далі. Тобто, якщо нам в якийсь момент знадобиться створити композицію ем, з якимсь суто важким таким електронним звучанням, і в цьому буде наша композиторська потреба, то ми це будемо робити. Тобто тут не жанр в даному випадку, не якийсь конкретний інструмент керує нами, а ми намагаємося просто шукати, що буде краще звучати тут. Або вірменський дудук, або тенор-саксофон, або симфонічний оркестр, або рок-група з важкими метал-звучанням електрогітар. Тобто це все просто такі вкусові, смакові елементи. Ось так і працюємо.
Трошки ви згадали про те, що передавали музичні інструменти музичним школам в містах, які постраждали. Розкажіть детальніше про це, що це за музичні школи, чому саме їх ви вибрали так, для того, щоб їх підтримати, допомогти, що за музичні інструменти ви передали, яким чином взагалі цей процес відбувався, ну і практична частина, де навіть взяти ті музичні інструменти, це якісь грантові програми, якісь проєкти, чи, можливо, це ваша така благодійна діяльність?
Стосовно того музичних інструментів, це все ось в рамках цієї програми Off Path to Freedom ми реалізуємо, і це вже такий, ну, перший внесок, який нам вдався. Ми його довго шукали, як реалізувати, але вдалося е, переслати інструменти з Англії в Україну. Це дуже, ну, складний процес був. А стосовно чому саме ті музичні школи, це Ірпінь, Бородянка, тому що я, я сам з Ірпіня, і так сталося, що я з родиною знаходився в Ірпіні, от в ті час, важкі тижні початку війни. Я все це бачив, відчував і навіть ну, через себе пропускав всю ту ситуацію, всю цю навіть інформацію про загиблих викладачів з музичних шкіл, які викладали, до речі, класичну гітару. Тобто там все це дуже важка ситуація, і я не міг просто, от як людина з Ірпіня і дитина, якою ходить в музичну школу Ірпіня, пройти просто осторонь тієї ситуації, просто осторонь музичної школи і тих потреб. Тому саме було вирішено саме про ці музичні школи, ось в тій, називаємо це першій партії допомоги музичними інструментами. Ось, що буде надалі, будемо вже шукати якісь інші можливості і виходи реалізації цієї підтримки.
Да, тому що цей от с-, проєкт «Наш шлях до свободи», він, е, вбачає допомогу, як я вже казав, культурній спільноті України. Це є незалежні митці, які постраждали, які потребують допомоги і, і так далі, так далі. От так само і музичні заклади, мистецькі заклади, е, навчальні заклади. Тобто все, все це великий такий пласт, і ми зараз нам максимально намагаємося, ем, і поширити цю інформацію цього проєкту, і максимально намагаємося щось, е, активувати, акумулювати, зібрати для того, щоб було, е, з чим, е, допомагати просто. Тобто це наша основна задача.
Дуже потрібно і, і здорово, і подяка, респект за те, що ви це робите. Е, є такий, я так розумію, дует «Інша тиша», так? Е, це щось, це якийсь новий, новий проєкт, хто входить туди, що це за музика? Е, ну, розкажіть, можливо, там є навіть хтось, хто співає, не тільки грає.
Ось, ну, окрім нашого, от, нашої базової організації RADZ, в якій входять дуже різні музиканти, постійно склади змінюються, у нас ще є і різні проекти, в яких ми просто реалізуємо якісь свої ідеї з іншими музикантами, з іншими творчими особистостями. От проект «Інша тиша» – це моє починання з українською поетесою Волошко, Катерина Волошина. Вона вже дуже багато створила і збірок, і так само з іншими музикантами робили альбоми. І ось ми, ну, десь це ще до в дев'ятнадцятому році ми познайомилися, почали створювати матеріал, і у нас ще ось на період е, до військової вийшло три альбоми. Ми об'їздили дуже багато міст Україною. Е, і зараз таким чином що ось Катерина, вона вимушено переміщена у Францію, то ми якось вирішили так само користатися цією нагодою і базуватись з нашою творчістю серед от необхідності спілкування з українцями і навіть з європейцями, тому що за рахунок того, що Катерина дуже гарно володіє французькою і англійською, вона переклала деякі наші альбоми на мови Франції, ну, французьку мову і англійську, і ми е, виступаємо для французів французькою, для англомовних людей англійською і для українців, які приходять на концерти, українською. Це дуже розширює наш діапазон і спілкування, і можливостей, і саме донесення цієї української інформації і до французів, і ось і до німців, і до іспанців. Ось усюди, де є публіка, яка до нас приходить, вдається донести зрозумілою їм мовою про е, нашу страну, Україну і нашу творчість ось саме через ту працю, яку ми робимо. Проєкт «Інша тиша», е, дуже багато є лінків, і Facebook-сторінка, і Instagram. Там також афіші, і ми зараз от е, РАЦ дограємо наш тур, і він плавно переходить в мій тур з іншою тишею, також в різних країнах. Продовжуємо доносити Україну, інформацію про Україну.
Ну, показово, що так, що люди володіють мовами і можуть донести, і це дійсно рівень. На сам кінець давайте згадаємо а, відео, так, а, яке ми будемо показувати наприкінці. Це і є те відео, яке м, працює тим тлом на ваших концертах вашого туру?
Кліп, який ми випустили в рамках цієї пісні Our Path to Freedom, в якому е, я ініціював, щоб кожен музикант, який долучився до запису цієї пісні, е, записав себе просто на телефон в студії, вдома, в різних куточках країни, України, світу, е, те, те, що стосується міжнародних учасників, е, записали, і потім все це я змонтував ось в такий кліп, де кожен виконує свою партію цієї композиції. Е, так само портал Ukrainer нам надав деякі кадри з їх бази ландшафтів України, пейзажів і так далі, і так далі. І ми так змонтували це в такий кліп. І цей кліп можна знайти в Ютубі, саме на каналі, Ютуб-каналі гітариста Genesis Стіва Хекета. Він він за, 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 опублікував цей кліп від себе, від свого каналу для більшого розповсюдження, можна так сказати. І ось от цей кліп разом з нами, відео цього кліпу грає на концертах на екрані, а ми вживу виконуємо цю музику. І так само з колонок звучать тільки аудіозаписи, бекінг-треки з сольних, сольних частин ось цих міжнародних гостей, які на екрані з'являються. Тобто це і живе виконання, і інтерактивне виконання, тобто ось така ідея.
Можна знайти? В яких соцмережах, в Ютубі, як, як треба записувати, писати, шукати в Гуглі, так, щоб, щоб знайти вашу творчість?
І ми дуже активно зараз намагаємося завантажувати все в YouTube. Аудіозаписи, концерти, альбоми, релізи, це все можна знайти в YouTube, так просто і вбити RADZ, можна вбити RADZ Music, тобто як, як, ем, або прізвище наше Радзецьке. Е, так само наша музика є на всіх платформах iTunes, Bandcamp, ем, ем, YouTube Music і так далі, так далі, Facebook, Instagram. Е, тобто всі по, по такому хештегу RADZ, RADZ Music можна нас знайти.
Дуже за цю розмову. Ми обов'язково поставимо ваші і описи, і контакти, як вас знайти в описі відео, так, цього прямого етеру. І у нас на зв'язку були музиканти, композитори Дмитро і Сергій Радзецький. Дякуємо дуже за вашу роботу, що ви наближаєте нарешті нашу перемогу і все більше і більше говорите про цю нашу таку українську справжню свободу по світу. Дякуємо за цей етер.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!